Підкилимні ігри Конгресу США.
Minute vote.
Чому спікер Джонсон, який максимально затягував процес, несподівано увімкнув турборежим? Трамп, Іран та божевільні поправки проросійської парламентарки Марджорі Тейлор Грін.
Can't raise money.
Істерична реакція Москви на передачу їхніх заморожених активів Україні. Що насправді стоїть за багатостраждальним законопроектом і яка зброя в пакеті допомоги.
Тут же ще є такий нюанс, що ми не знаємо.
А також, чи отримуємо ми далекобійні атакамси? Як сніг на голову, спікер Джонсон сім місяців затягував із законопроектом і тут різко за кілька днів виносить його на голосування.
I think providing lethal aid to Ukraine right now.
Я вважаю, що надання летальної допомоги Україні зараз є критично важливим. Відверто кажучи, я б краще відправив набої в Україну, ніж американських хлопців.
Ця заява суперечить риториці, якої він дотримувався останні півроку. До того ж, документ про допомогу Україні, який цього тижня Джонсон представив Конгресу, майже нічим не відрізняється від давно запропонованого демократами. Що сталося?
В принципі, весь пакет, який зараз презентував Джонсон, він просто списаний один в один з того пакету, який подав Байден ще шість місяців тому.
У законопроекті є три надважливі для України пункти. Перший – там дослівно прописано, що завдяки допомозі США Україна має не просто захиститися, а саме перемогти Росію. Другий – Конгрес зобов'язує президента якомога швидше передати Україні атакамси великої дальності, а це означає, що попереднє табу на застосування західної зброї по території Р Ф зняте. І третій пункт, який вже викликав істерику в Р Ф, це передача Україні шести мільярдів заморожених російських активів. У Кремлі пригрозили завдати удару по іміджу США. Така яскрава реакція свідчить про те, що Вашингтон влучив у дійсно больову точку агресора. Про те, скільки, чого та коли отримає Україна, поговоримо трохи згодом, а поки з'ясуємо, чому ж спікер раптово змінив позицію. Початок квітня. Приватна вечеря у резиденції Трампа Мар-а-Лаго. За столом сорок п'ятий президент США та міністр закордонних справ Великої Британії. Девід Кемерон закликає свого візаві вплинути на розблокування допомоги Україні і не дати Путіну отримати винагороду за окупацію українських територій. А це вже Нью-Йорк, Трамп Тауер. Тут за кілька днів до несподіваного рішення спікера Джонсона Дональд зустрівся з президентом Польщі Анджеєм Дудою, який теж переконував кандидата від республіканців розблокувати допомогу Україні.
Not an easy thing to accomplish, but he's done a fantastic job, and he's my friend.
Достеменно невідомо, чи вплинули на Трампа ці зустрічі, але цього тижня він змінює риторику щодо законопроекту і заявляє, що не проти надання допомоги, щоправда, у вигляді позики. Цей пункт з'являється в документі і виноситься на голосування. Ланцюжок вибудовується, адже республіканець Джонсон вважається послідовним ставлеником свого партійного лідера Трампа. Кожен свій крок він погоджує з ним та майже слово в слово повторює все за біг-босом.
Звісно, ми можемо спуститися до містики і сказати, що нарешті дух Рональда Рейгана вселився в спікера Джонсона. Але, скоріш за все, сумарно зовнішній тиск, який був дуже сильний на республіканську партію, на Трампа і на самого Джонсона.
Не виключено, що у Джонсона спрацював інстинкт самозбереження, адже через тяганину у Конгресі почали лунати заклики про його відставку. Проте нині він заручився підтримкою демократів. До того ж, відставка внесла б додатковий хаос в американський парламент і не потрібна була ані Трампу, ані Байдену. Тому, схоже, дві партії домовилися. Ще один фактор, який ймовірно вплинув на турборежим Джонсона – це удар Ірану по Ізраїлю, який змусив переосмислити міжнародні загрози через затягування голосування стосовно допомоги і цій країні в тому числі. Та й загалом, вважають експерти, політичні чвари зайшли так далеко, що з них вже треба було хоч якось виходити.
Це завжди було не про допомогу Україні, це завжди було про передвиборчу кампанію в Сполучених Штатах. І вони самі заплуталися насправді і були вже щасливі якийсь вихід знайти.
Як би там не було, допомога на фінішній прямій і, як ми казали раніше, це буде позика. Чи доведеться Україні повертати усі шістдесят з гаком мільярдів? Давайте розбиратися. Увесь пакет допомоги можна розділити на військовий та економічний. Почнемо з першого. Більше двадцяти трьох мільярдів доларів виділили на поповнення складів зброї та обладнання Збройних сил США. тринадцять мільярдів на ремонт та заміну техніки, що вже була передана Україні. Ще чотирнадцять мільярдів – такий собі сертифікат, який наша країна може використати для купівлі нової зброї в американських компаній. У цих пакетах сховані програми на вісім мільярдів, які отримує Білий дім та Байден для допомоги зброєю за принципом «тут і зараз».
Питання в тому, по військовій допомозі, скільки часу було потрібно, щоб її доставити. Але не виключено, що вже, вже все готове, в тому числі в Польщі. Тому що насправді вже досить давно Пентагон готується.
Цікавий пункт у документі і про далекобійні ракети «Атакамс».
Байден має або надати ці ракети Україні, або повідомити Конгресу якісь більш-менш вагомі підстави, чому це робити не треба, виходячи з загальних інтересів США, національної безпеки в першу чергу.
На економічну допомогу виділили трохи більше дев'яти мільярдів. Ці гроші ж спрямують, зокрема, на фінансування програм для українських біженців у Сполучених Штатах. Так би мовити, на руки Україна отримає лише сім і вісім мільярдів.
Ці гроші на макрофінансову допомогу Україні точно не будуть зайвими в умовах, коли ворог кожної ночі знищує інфраструктуру, кожної ночі наносить багатомільйонні, а може і мільярдні збитки, да, там, тому що Знищені гідроелектростанції або знищені теплові електростанції.
Але ж ці мільярди доведеться віддавати. Проте у законопроекті є приємний бонус. Борг Україні може одноосібно списати президент Сполучених Штатів. Але є одне але.
Тут же ще є такий нюанс, що ми не знаємо, який саме буде прізвище того президента, який буде приймати рішення списувати чи ні. Нам може здаватися, що Трамп, напевно, не спише, а Байден спише.
Епопея з законопроектом не припинялася до самого голосування. Деякі трампісти спробували вставити свої п'ять центів та внести більше ста тридцяти правок. Так проросійська конгресвумен Марджорі Тейлор Грін запропонувала не надавати Україні допомогу, допоки у нас не закриють якісь біолабораторії. Очевидно, ті самі з роспропаганди. А ще вона хотіла відправити до зе ес у усіх конгресменів, які проголосують за законопроект.
Вона просто продукує божевільну російську пропаганду. Такого рівня божевілля навіть ми ніколи не зустрічали в українському парламенті. Тож, ну, просто вона неадекватна, да, вона присутня в американському парламенті. Це стало можливим, тому що за неї проголосували виключно через підтримку Трампа. А Трамп її обрав, тому що вона просто підтримує Трампа.
У відповідь демократи теж внесли дві іронічні поправки про призначення Марджорі емісаркою Путіна у Конгресі та перейменування її офісу на кімнату Чемберлена, британського прем'єра, який намагався умиротворити Гітлера. Зрештою, піврічна тяганина із законопроектом завершилася у суботу історичним голосуванням. Документ підтримали триста шістдесят конгресменів. Допомога нарешті розблокована.
Сьогодні члени обох партій у Палаті представників проголосували за просування наших інтересів національної безпеки. У цей критичний переломний момент вони об'єдналися, щоб відповісти на виклик історії, ухваливши терміново необхідне законодавство про національну безпеку, за яке я боровся місяцями.
Тож українська армія отримає новий імпульс на полі бою і краще захистить тил.
Буде достатньо, достатньо значне поповнення боєприпасів найближчим часом в Збройних силах і сил П П О. Це ми все відчуємо найближчі місяці.
Верхня палата Конгресу розглядатиме документ у вівторок, а Байден заявив, що підпише закон миттєво. По суті, це історичне рішення і не лише для України. Тяганина з ухваленням дозволила тоталітарним режимам потирати руки в надії, що американці втратили світове лідерство. Проте США нарешті спростували цю тенденцію і чітко надіслали зворотній меседж. Сергій Вендін, Факти тижня, ай сі ті ві, Єдині новини.